Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Мікрософти анонсували презентацію Xbox Partner Preview. Обіцяють показати кілька проєктів від сторонніх видавців. Офіційно дозволяють чекати новин про Сталкера. Найкращою буде видалення російських субтитрів.
І мирного рішення не буде.
Трансляція почнеться 6 березня о 20:00 та, ймовірно, триватиме 30 хвилин. Як і попередні події Xboxів, ця також буде офіційно субтитрована українською.
Респект і уважуха.
Sony, напевно, вдруге за весь час повернула гроші за придбану гру, в яку награли вже багацько годин. Перший раз то було з Кіберпанком, а цього разу таке трапилося з загоном самогубців.
Вперше.
Мережею ширяться плітки, що начебто наступна гра RESPAWN буде у всесвіті Titanfall. Але при цьому цей проєкт не буде третьою частиною. Проте Стів Фукуда, Гейм-директор перших двох частин, буцімто теж залучений до роботи.
Хто? Не сип сіль.
Nintendo тим часом продовжує бороти емулятори. Автори емулятора свіча Yuzu таки погодились виплатити 2 мільйони доларів компенсацій та видалили абсолютно весь вміст, аби тільки не судитися з японцями.
Я можу свідчити в суді.
Суду не буде, мем.
Заразом тишком-нишком прикрилась і Citra, за допомогою якої емулювали і 3DS. Інтернетами ширились плітки, що якась група росіянських гакерів зламала Epic Games Store та отримала абсолютно всі дані користувачів. Насправді вони нічого не зламали, а тупо збрехали в надії таким чином вибити гроші в епіків.
Блін, ну ви чо, серйозно?
Боротись за українізацію варто невпинно, особливо вимагати у Rockstar по всіх соцмережах.
Два рази в день перед обідом.
Бо вони оце зараз шукають тестера на росіянську, а про українську і згадки не було.
Це зрада.
Також є чутки, що Sony планує додати російську до другого Death Stranding. В цілому я й не здивований, бо ворожа локалізація була і в другому Спайдермені та в доповненні до God of War Ragnarok.
Я вимушений констатувати, наша із вами русофобія недостатня.
За всесвітом Дюни, крім кіна та книжки, буде ще й відеогра Dune Awakening, нещодавно анонсована ММО з елементами виживання. Хоч і не має вона дати релізу, та вже є сторінки у всіх крамницях, зокрема і в Стімі, де вже прохають про додавання української. Підтримати обговорення можна за посиланням в описі.
Так як має бути.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.